Шановні колеги, останнім часом, працюючи на тренінгах з розвитку критичного мислення, ми стикнулися з тим, що багато вчителів не дуже добре володіє методом інтерактивного навчання. А без інтеракції нема ані критичного мислення, ані ефективного компетентнісно орієнтованого уроку. Тому запрошуємо вас сьогодні поновити ваші не стільки знання, скільки уміння працювати з інтеракцією. Багато вчителів стикаються зі складностями в дуже простих речах. Як посадити дітей, як дати інструкцію, як організувати взаємодію, як організувати презентацію. Це достатньо один раз попробувати, і тоді, коли є поруч досвідчений викладач або тренер, і після цього ви не будете вагатись, використовуючи ці методи. Крім того, інтеракція складається з багатьох методів, але п'ятнадцять, з якими ми будемо працювати на нашому новому тренінгу, вам абсолютно достатньо для того, щоб зробити кожен з ваших уроків ефективним, цікавим для учнів, цікавим для вас і розпочати нову інтерактивну добу в вашому житті. Приходьте, приїжджайте і будемо вчитись разом.